Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Ну що, зараз ми повністю розберемо всі переваги і недоліки бойової перепустки, що присвячено фільму «ТЕРМІНАТОР два». Думали ми, гадали, як з нас будуть діставати золото, що нападало з коробок, і тепер трохи стає зрозуміліше, адже тут його доведеться використати. Ну що ж, в основі ця бойова перепустка має практично всі ті ж механіки, що і в стандартних бойових перепустках. Разом зі звичними призами, такими як трофейний приціл, тут буде багато тематичних нагород, присвячених саме фільму. Цей фільм вийшов в рік мого народження, тому є в нас однозначно щось спільне. Подія буде проходити з дванадцятого по двадцять шосте січня протягом двох тижнів. Проходити пропуск можна в випадкових боях, заробляючи бали, або виконуючи щоденні завдання, які будуть кількох складностей. Загалом за виконання щоденних завдань можна отримати сімдесят балів. Очки перепустки можна заробляти на техніці з шостого по десятий рівень, а щоденні завдання виконувати на будь-якій техніці, що маєте в ангарі. Прогресія складається з п'ятдесяти етапів. Як і раніше, буде доступна базова перепустка та поліпшена, яку можна придбати за золото в сумі триста п'ятдесят одиниць. А чому варто потратитись і її взяти? А тому, що фінальна нагорода поліпшеної перепустки – це прем-танк восьмого рівня Т вісімсот тридцять два. Це як колаборація танку Т тридцять два М та Термінатора Т вісімсот, що в зовнішньому вигляді матиме власні спецефекти з фільму. Ну що ж, для проходження етапу потрібно заробити п'ятдесят очок. Крім цього, етапи можна, звичайно ж, докупляти, адже граючи пройти зможуть тільки ті, хто мав на це час. Адже для одного етапу потрібно як мінімум сім разів потрапити в топ три команди за чистим досвідом. А загалом нарахування будуть проводитися за поразки і за перемоги. Тепер про очки. Попадання в топ три по досвіду в команді, за перемогу сім очок, за поразку п'ять. Попадання в топ десять, за перемогу п'ять очок, за поразку три. Кожен танк буде мати свій ліміт. Ці ліміти ти зараз бачиш на екрані. Досягнувши ліміту очок на вибраній техніці, ви отримаєте додаткові очки. Їхня кількість залежить від рівня техніки. Ну і звичайно, якщо хтось не буде встигати проходити, то етапи можна докуповувати. Один етап коштує двісті п'ятдесят золота. Тобто, якщо хтось зовсім не матиме часу грати, але має золото, дванадцять тисяч п'ятсот золота плюс три тисячі активації поліпшеної перепустки, і того за п'ятнадцять тисяч п'ятсот золота можна придбати всю перепустку повністю. Але це не останні покупки, які можна зробити за золото. Про це розповім трішки пізніше. Чому варто витратити три тисячі золота та придбати поліпшену перепустку? А тому, що за її проходження ви отримаєте п'ятнадцять днів према, прем танк восьмого рівня Т тридцять два М, купу декалей під фільм, п'ять книжок другого рівня, тридцять універсальних креслень, чотирнадцять тисяч вільного досвіду, п'ятсот тисяч срібла, п'ятнадцять резервів на досвід та п'ятнадцять резервів на срібло. Щодо танку, це той самий прокачуваний Т тридцять два, тільки з альфою в триста двадцять одиниць і швидкістю перезаряджання в одинадцять секунд, а точністю в нуль тридцять три. Базові нагороди ти зараз теж бачиш на екрані. Тут буде два командири – Джон Коннор та Т вісімсот, три дні према, приціл, сімсот тисяч кредитів, кілька резервів і, що цікаво, це тисяча бон. Сама перепустка дуже схожа на минулорічний марафон по ШПТК. Тільки зараз ми можемо отримати купу тематичних крутих речей. І це для гравців, які перейшли на євро в вересні, буде перша тематична бойова перепустка. А такі вже були раніше на євро. Також, якщо ви думали, що викачка золота закінчилася, то протягом всієї події й деякий час після неї з дванадцятого по тридцять перше січня у внутрішньоігровому магазині за золото будуть доступні спеціальні набори з матеріалами до судного дня. І не тільки. Через ці набори можна отримати спеціальних командирів Сару Коннор і Т тисячу, а також інші цінні предмети. Перший пакет з Сарою Коннор коштуватиме п'ять тисяч золота. Що ми отримаємо? Командира Сару, два де стиль крок у вічність, шість декалей та двадцять особистих резервів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів. Чесно кажучи, не бачу необхідності брати цей пакет, адже особисто я не встигаю витратити свої резерви на срібло за минулі пропуски, а командира Сару, певно, не настільки хочу собі в ангар. А от інший пакет коштуватиме три тисячі золота. Тут можна отримати командира Т тисячу та моє улюблене двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду, кілька навчальних матеріалів для екіпажу та п'ятсот бон. Набори судного дня у внутрішньоігровому магазині будуть доступні до тридцять першого січня. Командирів можна буде рекрутувати без обмежень в часі. Ну що, друже, як тобі така колаборація? Мені до вподоби. Бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава Зе Ес У!